Збирати озиму пшеницю почали на полях Тернопільщини. Зокрема, робота активно триває на відділенні «Настасів» компанії «Агропродсервіс», де врожай вже дозрів та готовий до збору.
Відбувається обмолот озимої пшениці, сорт Юлії, який збирається на насіння. Там як для власних потреб компанії, так і для продажу клієнтам.
Аграрії кажуть, поки триває жнивна кампанія, точних даних про врожайність ще немає. Проте на даний момент вона не відрізняється від минулорічної.
Стартували з молотого озимого ріпаку, далі горох і сьогодні почали збір озимої пшениці якраз на даному полі.
Цього року все достигає набагато швидше, не виключенням є й озима пшениця, тому жнива розпочали раніше, ніж торік.
Бачимо 35 градусів в тіні в даний момент. Ну, важко. Важко як і для техніки, так і для людей. Мусимо працювати, бо ми знаємо, де важче.
Після збору пшениці солому на полях тюкують та передають на місцеві ферми.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.